Житлово-комунальне господарство – це страшна штука. Саме слово «господарство» чого тільки вартує. Переділ території і війна за одеситів ведеться у нас. Це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Приїхали ми на Новобазарний провулок п'ять. Тут до недавнього часу була дислокація керуючої компанії «Сервіс Плюс». Її тут не виявилось, тому що вона, як ми бачимо, переїхала на вулицю Зоопаркову, один, але суть не в цьому. Шановні мешканці будинку, повідомляємо, що з першого березня послуги з управління багатоквартирним будинком вам надає дільниця номер такий-то ка пе Ж К С Фонтанський. Ось такі обяви мешканці бачать багато де у себе на дошках оголошень. Що це означає насправді? Почнемо спочатку. Ще давним-давно, в дві тисячі шістнадцятому році, була у нас реформа сфери житлово-комунального господарства. Почав формуватися ринок так званих керуючих компаній. Тобто це означає, що раніше от були Ж К С, вони собі з бюджету харчувалися, і неважливо, чи ви надаєте послуги, прибираєте ці ділянки, чи не прибираєте, і взагалі ви забили на все, ви отримуєте за це згідно платіжок. Коли з'явилися названі нами керуючі компанії, трошки все змінилося, тому що виник певний відтік мешканців, все це було розподілено, і тоді ЖКСникам стало набагато важче якось боротися за місце під сонцем. І коли у нас в міськраді засідав Дмитро Жеман, тоді от при ньому, зокрема, почали процвітати дуже керуючі компанії. І от, власне, «Сервіс Плюс» теж пов'язують із іменем Дмитра Жемана. Виникло питання, як жити далі, як заробляти, як залучити до себе споживача, який не хоче платити за занедбані ділянки, які ніхто не прибирає. І люди починають масово утворювати О С Б Б. Кому це вигідно? Нікому, крім одеситів. Наприкінці минулого року директорам Ж К С дали нове стратегічно дуже важливе завдання – повернути собі у відомство багатоквартирні будинки тим чи іншим способом. А, значить, що почали робити? Почали ходити по мешканцях просто якісь люди і правдами, і неправдами розказувати їм, що вони повинні навернутися у істинну віру, тобто <laughs> повернутися до Ж К С. Як це робилося і навіщо, ніхто не знає. І от тепер люди, чиї будинки належали, зокрема, до «Сервіс Плюс», почали бачити от згадан, згадані нами оголошення, що ви тепер з першого числа будете платити Ж К С Фонтанському, а не «Сервіс Плюсу». І люди, подумавши трошки, навіть ті люди, які ніколи не цікавилися, під ким же вони там ходять і живуть, і кому вони платять, вони почали дивуватися, а кому платити? Це тепер, виходить, треба платити дві платіжки. А за що? Більше того, почали від Фонтанського Ж К С з'являтися навіть двірники, які почали активно, вперше за довгі роки, робити видимість бурхливу, що вони начебто щось прибирають. І саме за це повинні люди платити. Але коли в тих самих двірників запитали, чому так, вони сказали, ну, нам сказали прийти і зробити вигляд, що ми прибираємо, тому що люди повинні за щось платити. А за що саме платять люди? А люди цього часто не знають. Читаємо. Офіційно свої дії в департаменті міського господарства пояснюють тим, що почали отримувати безліч скарг від мешканців, що нібито перехід будинків із Ж К С до У К відбувався незаконно. Тобто замість мешканців все вирішили і нікому до цього не було е, діла. І зазначають, що до цього доклали руки якісь чиновники із системи К П Ж К С і навіть самої мерії. Тобто існувала так звана внутрішня змова за переділ е, території. Ми розуміємо, що йдеться про комунальні війни, але проблема не в тому. Проблема в тому, що робити рядовому одеситу, який вийшов і тепер не знає, кому йому платити, і найкраще було б заплатити взагалі всім одразу, але ж немає за що. Директор профільного департаменту Леонід Гребенюк у своєму зверненні прямо закликав городян не оплачувати послуги, які впродовж тривалого часу надавали приватні К К, і почати платити ЖКСам, які за цей самий термін, за ці роки, практично самоусунулися. Цитую. З огляду на виявлені порушення на сьогодні відсутнє належне документальне підтвердження, що саме керуючі компанії є сумлінним законним надавачем послуг, обраним більшістю мешканців будинку. Тому в нових виставлених рахунках на обслуговування будинку буде відображено, що комунальні послуги надає К П Ж К С, і саме послуги К П Ж К С підлягають оплаті. Кінець цитати. Ну тут зрозуміло, що Ж К С і прибирання території, сплата за комунальне – це золота жила, і кожен же хоче відхопити собі якомога більше. Рішення залежить дуже часто від самих мешканців, тому що зараз е, стрімкість розвитку і виникнення О С Б Б дуже велика, і динаміка дуже прогресивна. Тому якщо ви не хочете платити невідомо кому, та ще й по три рази, будь ласка, будьте свідомі, створюйте О С Б Б, і тоді ви будете точно знати, кому і за що платити, тому що інакше, ви ж самі розумієте, в нас чорт ногу зламає. Це Перший міський. Якщо ви знаєте, що трапилось, пишіть нам в коментарі. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, боріться за свої права.